Вітаю усіх! Тема нашої зустрічі – художня література як одна із форм духовної діяльності людини. Пропоную поставити відео на паузу і записати тему до зошитів. Як відомо, людська діяльність різноманітна і багатогранна. Залежно від мети, змісту та форм розрізняють такі основні види діяльності. Це гра, навчання, а також праця. Гра знайома нам з раннього дитинства, і завдяки їй ми пізнаємо світ. Пізніше до гри додаємо навчання, в процесі якого поширюємо знання про світ, набуваємо певний досвід. І нарешті праця. Практична реалізація наших знань, умінь і навичок. Діяльність людини. За кінцевим продуктом діяльність людини розділяють на матеріальну – це творення предметів побуту, технічних пристроїв, споруд тощо, та нематеріальну – це мистецтво, філософія, наука, релігія. Література – це мистецтво, тому її і відносять до форми духовної діяльності, тобто нематеріальної. Пригадаймо основні функції художньої літератури. Пізнавальна. Дійсно, література є засобом пізнання. Ми дізнаємося про життя інших людей будь-яких часів. Виховна – це засіб виховання. Наслідуючи героїв, вчимося відповідальності, сміливості, любові до рідного краю. Соціальна – здатність спілкуватися. Дійсно, діалоги між героями є прекрасним зразком нашого спілкування. Логічна – це здатність обґрунтовувати, передбачати, прогнозувати вчинки або вибір героя. І, звісно, така функція, як естетична – формування любові до слова, правильного, влучного, емоційно забарвленого.
Яким же чином художня література впливає на наші почуття, на наші враження, на наші вчинки? А робить вона це за допомогою художнього образу. Це, власне, узагальнена та разом з тим і конкретна картина людського життя чи навколишнього світу, що створена творчою уявою митця. Образи бувають різними. Зоровими, коли ми начебто бачимо те, що намагається автор зобразити. Слухові. Ми чуємо спів соловейка, плескіт води. Нюхові. Сприймаємо аромати. Це образи-символи. Найчастіше вони викликають якісь наші конкретні суб'єктивні асоціації. Це образи-персонажі, герої, словесні образи, які творимо за допомогою художніх засобів. Наведемо приклади різних образів. Зорові – село, ягнята. Слухові – покликали до паю. Нюхові – у бур'яні, тому що кожна рослина має свій неповторний аромат. Образ-символ – Господнє небо. Образ-персонаж – я, дівчина. Словесний образ – серце плаче та болить. Об'єднайте, діти, всі ці образи і пригадайте автора і назву поезії, до складу якої вони увійшли. Правильною буде відповідь Тарас Григорович Шевченко «Мені тринадцятий минало». Отже, художня література – це форма духовної діяльності людини. Зверніть увагу на те, що духовна і матеріальна діяльність людини можуть поєднуватись. Наприклад, книжка – це предмет матеріальної діяльності, проте її зміст – це здобуток духовної культури. До речі, потрібно розрізняти слова «книга» і «книжка».
Отже, книга чи книжка? Обидва слова мають право на існування. З одного боку вони близькі за значенням, проте мають певну різницю. Книга велика за розміром, і це слово має відтінок урочистості, піднесеності. Книгою ми називаємо енциклопедію, великий подарунковий альбом, фоліант, а решта – то книжки. Книжки з нотами, книжки з творами і так далі. Отже, ми дійшли з вами висновку, що література – це форма духовної діяльності людини. Читайте із задоволенням. До наступної зустрічі!